Безпліддя, трансплантація та ментальне здоров'я. Програма медичних гарантій розширює свої послуги. У новому році заклади охорони здоров'я Прикарпаття отримують на 600 мільйонів більше, ніж торік, кажуть чиновники. До 44 пакетів послуг МОЗ додало ще 3 нових.
Це є лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, це є лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів, лікування дорослих та дітей методом трансплантації гемопоетичних клітин. Лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій воно є досить активно, враховуючи теж навіть по демографічну ситуацію, і якщо у нас народилося за 2022 рік 9317, верніше відбулося пологів, то за 2023 рік 8176, це на 1141 пологи відбулося менше. Також число десь біля 16 тисяч безплідних пар. Це говорить про те, що є досить актуально і держава цьому приділяє увагу, враховуючи те, що це є досить дороговартісне лікування, воно дороговартісне не тільки в Україні, а воно в усьому світі, то передбачається, що за допомогою цієї програми десь збільшиться кількість пологів до 10 тисяч. Це на 30 тисяч 400 циклів передбачена сама програма.
Нині на Прикарпатті налагоджена тісна міжрегіональна співпраця з трансплантації. Також передбачено фінансування послуг з ментального здоров'я. Адже з початку повномасштабного вторгнення це чи не один із пріоритетів.
У новому році для центру трансплантації сформовані два окремі пакети і передбачається фінансування. Також фінансування і по пересадці кісткового мозку. Зокрема, в програмі медичних гарантій передбачаються окремі пакети для надання психологічної та психіатричної допомоги <clears throat> як в амбулаторних, так і стаціонарних умовах. Для тих, кому потрібна медична допомога в стаціонарі, передбачено пакет психіатрична допомога дорослим і дітям в стаціонарних умовах, пакет психіатрична допомога дорослим і дітям амбулаторно.
Нинішнього року з держбюджету на програму державних гарантій медичного обслуговування населення виділено понад 150 мільярдів гривень. Віра Ковцун, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.